І так, друзі, мій друг Фортістайл зараз робить рекорд. Він робить класний трюк. Класний трюк, старається вибивати пляшку Кока-Колу від популярного Костіві. Ану, чи Фортістайл дійсно сильний? Чи як ви його пісяк, чи тільки після його сильний, а сам він нічого не може. Слабак. Ану, слово слабак чи є? Ану, покажи нам майстер-клас. Давай, давай, ми в тебе віримо. Якщо покажеш, що ти слабкий, до тебе не буде підписників, так що старайся. Так, давай, давай. Зможеш, я вірю в тебе, дружбанчик мій. Я як твій фанат вірю.
Бляха.
Давай, ти зможеш. Всі в тебе вірять. Інста і Ютуб в тебе вірять. Та ну давай, ти чому так слабо? Давай, давай, давай. Якщо підписники бачать, що ти слабкий, навряд що не підпишуться. Треба казати, що і пістяк сильний, і на Кока-Колі.
Ура, бля.
О, все, це чемпіон.
Ура.
Ну, всім гарного дня і настрій, посміхайтесь.